Всім привіт, Oleks, ми починаємо грати Bad Ending Theater. Дословно перекладається як театр поганих кінців. Попередження: кров, насилля, телесні пошкодження, Брана Лекса. Починаємо. Я вже навчання пройшов. Ну, для вас ще раз пройду. Вітаємо в театр поганих кінцівок. На цій сцені ми будемо грати з долею. Ви зробили багато виборів, відкриєте все більше і більше химерні шляхи розвиття подій. А все, щоб дивитись за Коротше, за трагічним ситуацією, але спочатку давайте я поясню, як це працює. Щоб почати навчання, виберіть любу із ляльок, яка вам більше подобається. От. Давай людину. Ви керуєте лялькою людиною. Ви дружній малий, який просто живе своїм життям і нікуди не встрягає. Як ви взаємодієте з лялькою? Да. Ну не знаю, не знаю. Давайте напасти. Ух, ви холоднокровно вбиваєте лялькдена, як жорстоко з вашої сторони. Ви знайшли свою першу погану кінцівку. Але не бійтесь, ця історія ще. Так. Так, давайте оцю. Ви бла-бла-бла, ви сві. Як ви. Отут вот. Якщо напасти, то ми її б'ємо, а якщо отак, то. <laughs> А, я згадав. Тут, секунду, секунду. Тут і ще є дещо отут, бачите? Підла. От якщо взяти їх голову, то якщо отак от вести себе дружелюбно, то вона от подружимося, от. Закінчено. Достатньо, все. А тепер слуга зла, владика, герой, діва. Давайте по черзі, герой. Ви герой! Суперський хлопець, на якого можна покласти, ну, як ви привикли про себе думати. Ой. Ви живете доволі звичайною, мало такою нормальним життям, якщо не рахувати періодичні битви зі злими монстрами, героїчні походи і всякого такого. Вам говорять, що діва із вашого села була, коротше, вкрала її оця владика, хто ще будує село по сусідству з З замком демонів. У вас немає відповіді на це питання. Ну, коротше, захищати односельчан вам в радість, бла-бла-бла. Ви відправляєтесь на подвиг на спасіння. На демонічній війні мішають вам. Але демонічні воїни мішають вам пройти. Ви можете вбити їх, щоб отримати. Ну добре, давай перебити. <laughs> Ви швидко розправляєтеся зі злими тварями, ставшим у ваш на шляху. Ви відчуваєте, <laughs> що стали набагато сильнішим. Шлях був не ближче, але нарешті ви добираєтесь до парадних воріт замка. Вашому взгляду на як, ваш погляд падає на військо владик. Демон виглядає дуже угрожающе. Ваша головна ціль, владика, не проскользнути мимо цих монстрів незамічено. Угу. Ну, проробитись, <laughs> нічого, ви збираєтесь, то якщо ви спати йду, у вас немає іншого вибору. Все рівно ці тварі зло воплоти. Ці слова ви втішуєте себе, поки б'єтесь з одного демона за іншим по шляху. Владика являється вам особистою персоною, потребує пояснення, якого рожна ви повбивали всіх її солдат. Ви переходите прямо до діла і питаєте, де діва. А, до діла і питаєте, де діва. Вона робить вид, що не в курсі, доволі, ну, <laughs> впевнено, вас не проведеш, якщо діва не тут, що з нею сталося, ви бачите тільки куди. Владик точно захватили, бла-бла-бла-бла. Мисли про печальну участь бідної діви наповнює вас ненависть, ви на смертний бій, вбивши товпи демонів перед фінальною битвою, ви стали куди сильніше, навіть їх владик майже нічого вам не супротивлявся. Ви розрубаєте їх на частини, головний ворог впав. Ви легко переводите дух, але ваша робота ще не закінчена. Ви обшукуєте замок. Шкода, де його дахом немає дів. Як ви її підозрювали, її встигли зіжрати до вашого. Ви відчуваєте пустоту в душі. Ну, світ був позбавлений від великого зла, не так ли це вже важливо, якщо у вас не хватило сил спасти людське життя. Ви стоїте в повному самотності серед гор і скромсаних трупів і роздумуєте над тим, що значить бути. Ви повертаєтесь до ранку молодих і за Завертайте їй голову в плащ, щоб піділити вашу славу. А. Фінальна шесть гра. Добре, давайте ще раз. А, це 1.41. Це 1.41 кінцівки. А, це 11 дія 11. Бляха, муха. Йо-моє, що це за? Йо-моє, що це? Скажіть, будь ласка, що це? Типу, щось зрозумів, окей. Ой, блін, ні, який нафіг помилка. Давайте слуга зла. Ви слуга зла на побігушках у владики демонів. Ви не досить сильні, бла-бла-бла. Ваша робота — охороняти замок і не пускати людей на вашу територію. Скука смерть. Це все рівно герої не так часто добираються сюди, щоб кинути виклик владиці. Коротше, нічого не робить. Ви відчуваєте, що скоро поїдете в кукуху, якщо не зробите перерив. Ви вирішите попросити у владики вихідний. І вона, ну, коротше, насварюється на вас, сварить вас, ви дочекаєтесь закінчення нотації і повертаєтесь на свій пост. До чого? Що вона взагалі розуміє? Хто почав її всім заправляти? Хто назначив її всім заправляти? Ви. Коротше. Так, ти жалієшся, вони теж, типу, ти прав, ля-ля-ля, просто вискочка і задувалка, і заслужить, щоб її спихнуло з трону. Ви просто хотіли випустити пар і пожалілись, але якимось образом розмова перетік, розмова в розмову і планировку вбивства. Напевно, вам треба перенаправитись. Давайте її завернемо. Ні, вам достало. Вас достало, що владика заваляє вам і вашим друзям палки в колеса. Ви що настала пора змінити руководство. А не погано звучить, ви оголошуєте свій перший акт на підчини перевихни, як і збир. Ваш друж не дуже сильно Здивовані, ви завіряєте, якщо ще обсудите всю цю тему. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ви тайком вибираєтесь з замку, щоб чуть-чуть порозважатися. Зміна обстановки у вас збудоражить, деякий час ви валяєтесь в траві, дикі не. По дорозі в найближче село ви натикаєтесь на діву. Вона виглядає вкрай налякою і голосно кличе герой на допомогу. Так. А, ну вот. Давай попросимо її замовчати. Коли діва розуміє, що ви не збираєтесь їй нашкодити, до неї повертається. Ну, коротше, вона вже не кричить. Ну от, тепер вона з вами поговорити, як не наче ви друзі, чи типу того. Ви розмовляєте з нею на одній мові, розуміється. Вас завжди бла-бла-бла, все тільки одне. А, вас завжди це. Коротше, чому у всіх світах одна мова? Зручно. Ой, демони люди тримають самі по собі, майже не пересікаються. Хіба не було б логічно, щоб і мови були б окремо? Коротше, це діло все трендить, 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 трендить. Бо якийсь там призначення, яке вона бла-бла-бла, і що вона. Ви зрозуміли, ви робите вивід, що вона хоче попасти до владики. Ви можете бла-бла-бла. Якщо вихідний, ви відводите. Бла-бла-бла. Де ви обнаружили деву, прекрасно знає, що ви покинули там без дозволу. Що я тут? Коротше, владика сильно нас вже не відчитує. І ви скажете, що будете її дуже слухатись. Ви дивуєтесь її сговорчивості, <laughs> не знаю, і спільної розмови, якщо як ви з друзями могли навіть подумати про те, що її зверх. Ви. А вона типу, вголос думає, як, типу, з друзями могли подумати, що вас зверх. Ну, вона зверху вас взглядом ви поспішно завіряє. Це просто жарт, так. Вона посміхається і відпускає вас, ви вирішуєте, що саме час чуть-чуть поспати.
А, бляха-муха. Кілька годин по тому вас грубо видьоргують із сна звуком різні. Ви переступаєте поріг своєї кімнати і бачите, що герой зрубав в капусту багато ваших друзів і колег. От якраз через те, що тут воно все пов'язане. От якраз оці чотири ключових герої. От якщо б ми там, наприклад, по-іншому б зіграли, от зараз б от цієї сценки не було. Спастись бегством. Ви оглядаєтесь по сторонах на безжизненні останки тих, хто був з вами рядом. Скільки ви себе пам'ятаєте, добре, що ви не на їх місці. Ну, коротше, ви спасаєтеся, втікаєте, бла-бла-бла, ви відчуваєте вину, що кинули замок на произвол долі, на що бла-бла-бла, бла, демон. Чого такого від вас хочу? Бути може, ми почнемо нове життя подальше від цих людей. І буде мирно проживати на бла-бла-бла. Фінал слуги за зла дезертира. Так, добре. Так, стоп. А тепер, якщо ми програємо ту ж саму історію з героєм. Ну от давайте оце от. Тільки, о, ви тільки, як ви думаєте, спасти діву без посторонньої допомоги, що не спосіб, бла-бла-бла. І нам замку. На шляху до замку владика Деві ви замічаєте діву, яка направляється назад в село. Вона випадково не замок йде, ні? Раптом там сама спасти заінтригована, ви до неї прийшла. Ви спитаєте діву, що вона собі думає, вона що не в курсі, що замок бла-бла-бла. Давай об'ясняю, що вона розмовляє з владикою і відмовляється не винашувати причини бла-бла-бла. Коротше, що вона сказала, що ті демони добренькі і все. Ну, дивіться, ми зараз можемо її зарубати або повірити її словам. Ну, давайте її зарубаємо. Ви не впевнені, що слова діви правдиві, ви питаєте, певно, чи вона, що це все, і вона. Коротше, вона на вас обіжається і йде на всі чотири. Чом?
Ви думаєте повернути в село, це, напевно, була та сама загублена дія, яку вам послали спасти. Добре, що проблема <laughs> вирішилася сама собою. Ви повертаєтесь прогулочним шагом, продуктивно. Сьогодні був день, думаєте ви про себе. Коли ви проходите мимо площі, ви замічаєте, що на ній стовпились ваші односельчані в повному составі. А вон там уже і та диво, якої ви говорили. Вона прив'язана до дер... І що, як відьму зараз хочуть сповзти, чи що? Попав. А, ну там. Ви праздно наглядаєте за тим, як вона зорає. Вона, напевно, вирішила, що жахливі заслужує свою участь. І так і не скажеш, думаєте ви. Вона ну, коротше, не зло, бла-бла-бла. Ви вирішите, що хватить з вас сьогодні, вертайтесь додому, але тепер вас, можливо, не підходите для цієї ролі. Ах, фінал герою. Так, стоп. Ні, ну дивіться, от зараз. Ну, коротше, досить цікаво. Ну тут як його треба ісполнити. Я боже. А, це типу можна скоротити, щоб ви не вибирали той чи інший, напевно, вибір, а зразу, щоб автоматично ви просто прощовкали. Ну і давайте постараюсь. От покажу ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ні. А, вот. І вона чомусь хидається від вас, а втьоки. Мене хоче бла-бла-бла, як <laughs> якийсь маніяк, коли ви проходите мимо площі, ви замічаєте щось натопиш. Добре. Вона прові... Вона... Знову? Чи це та сама дівчина? Нічого не зрозумів. Це. Стоп.
Так, стоп, так. Прощолкуємо, прощолкуємо, прощолкуємо. Ви вслух дивуєтесь тому, як ви бла-бла-бла. Все, ви разом повертаєтесь в село, бла-бла-бла. Діва швидко розставляє всі точки над «і», спасають бути ні до чого. Жителі переводять погляд на вас, чекаючи об'яснень. Ви об'ясняєте їм все, що ваша історія вам не бла-бла-бла. Ну, об'ясняє, що владика дивен не цікавиться. Це, от вже під кінець відео мене чуть-чуть котелок не важить, наприклад. Коротше, що вона тільки хоче красти дів і всякому тому подібне. Але взгляди жителів сквозить сумнівом, і вони бла-бла-бла. Ви вірите їй цілком і повністю, але щоб чесно, ви давайте поговорити з ним лиш. Ну, на всяк випадок. Бла-бла-бла. Коротше, шептає, шептається, голос старейшин відволікає вас від... Який ви молодець, він закликає вас на встречі, щоб поки дівою прийде. Звучить як розумно, але атмосфера чомусь, щоб ви толком не розумієте, що стається, але воно зривається з місця і втікає. Ох, як бла-бла-бла. Коротше, люди призивають все знищити вже нарешті. Самі. Ви не можете бла-бла-бла, щоб ваша сім буде бла-бла-бла, щоб від наш бла-бла-бла, за дівою до замку. Далі ви глуб ворожої території, тим гуще і тим м'язем. Ні, розумієш, це просто йде. Впереді ви бачите діву, що вона застигла, як замок владики. Сто від бла-бла-бла. Вона пропала, ви наближаєтесь до замку, але дивимося, що може не думаєте, чи може не повернетесь назад. Можливо, діві потрібна ваша допомога, але бла-бла-бла. Навряд чи ви її знайдете. Та й вона доволі могла брехати вам в цей час. Раптом пас, що не йде туди самовбивство. Ви повертаєтесь до односельчан і говорите їм, що не змогли нічого зробити. Бла-бла-бла, пізно. А це цікавенько. Це от.
А, це якщо. Та, от якщо б ми з'їли ту діву. Та, то все. Ля-ля-люгу не гусей. А так. Вот, кінець. Отут кінці показано які. Владик розстроєний, ну там щось треба. Бла-бла-бла. Ну, коротше, тут просто треба відігрувати сценарії. Купу всього. Коротше. А на цьому я вже буду закінчувати. Ну, не бачу толку показувати цю гру далі. Якщо захочете, самі все потикаєте. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуйтесь на канал. А на цьому всім па-па-па, удачі, auf Wiedersehen і goodbye.